Я би взяла би за бренд півника, який співав на три держави. Це насамперед символ, який говорить про благополуччя, який сповіщає про схід сонця і проганяє темряву. Тому це дуже класний символ, на мій погляд. Можна взяти за такий елемент бренду, як горіх, тому що у нас розташовувався раніше один з найбільших горіхових ринків на півдні України. Тому з горіхом теж можна попрацювати і зробити дуже цікаві речі. По-перше, це смаколики можуть бути в першу чергу якісь горіхові. І по-друге, це сувеніри, сувенірна лінія, я вже думала над цим, пов'язані з горіхами.
Брендом міста може бути річка Буг.
Я вважаю, що бренд міста – це Первомайськ Дизельмаш. Йому наступного тижня буде 150 років. Наш завод випускав продукцію в 145 странах світу і досі тримає свою марку. Він завжди був візитівкою міста, завжди був попереду.
У вас дуже добра згущенка. Люблю купляти своїм дітям.
Не задумувалася, що може стати брендом нашого міста, але я впевнена, що якщо покопатися, то можна знайти дуже багато різних цікавих фішечок. Я дуже люблю наше місто, і я вважаю, що воно просто неповторне. Який населений пункт може похвастатися тим, що в центрі декілька річок і одна впадає в іншу? От просто ця річкова розв'язка, да, скажімо так, вона неповторна. І взагалі наші краєвиди, пороги, цікава історія. І якби ми заглиблювалися в це більше і не дивилися на наше місто поверхнево, що воно там маленьке, трохи там захаяне і так далі, то я впевнена, що ми б всі його любили так само, як і я, а може навіть набагато більше.